Верховна Рада 5 вересня проголосувала за відставку міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Ймовірні причини уже назвали. Нагадаю, що був він наймолодшим міністром закордонних справ України і був помітним співрозмовником держсекретаря США Ентоні Блінкена та інших міністрів закордонних справ НАТО. На цій посаді із березня 2020 року. До цього обіймав посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. А з 2014 року він був послом з особливих доручень МЗС. Кулеба запам'ятався рішучими заявами щодо вступу України в НАТО, чіткою позицією щодо терористів русських і, звісно, мемом, коли під час прямого ефіру думав, що не онлайн, і затягнув цигарку перед багатомільйонною публікою. Щодо причин, пліткують, мовляв, він став занадто популярним. Більш приземлено про звільнення пише видання The Telegraph, мовляв, те, що йому не вдалося переконати союзників надати дозвіл на удари далекобійними ракетами вглиб РФ. Кажуть, ймовірно, це було його основним завданням від Зеленського. Новим міністром закордонних справ України став Сибіга. Підписуйтеся на телеграм Лисий NEWS, щоб знати більше.
Все буде добре, ні про що не хвилюйтеся. Тільки вперед.